Я дуже, <laughs> дуже вдячна долі, що мене звела з військовими, і я ні на хвилину не пожалкувала, що я тут. Працюю тут майже 20 років, і так вийшло, що я ні одного дня не пошкодувала, що я працюю з військовими, тому що військові – це люди, в яких важлива професія для нашої країни, а зараз вона дуже актуальна. І надавати психологічну допомогу саме нашим воїнам, тоді, коли вони цього потребують, це дуже важливо, тому що всі люди різні і всі по-різному сприймають ці ситуації. Перша в мене професія медична, але потім я закінчила гуманітарний вуз, спеціаліст з психології. І вже більше 30 років я працюю психологом. Я завжди працювала з молоддю. Спочатку в Дніпрі, а потім так сталося, що доля мене перемістила сюди. Я зрозуміла, що військові – це якби особливі люди з особливими характеристиками. І вони в перші дні повномасштабного вторгнення проявили себе дуже активними, позитивними, організованими. <clears throat> І я дуже горжуся, що я тут працюю. Були часи, коли мені дуже хотілося виїхати на передні рубежі нашої країни, тому що там теж наші військові, і вони теж потребують психологічної підтримки, не так допомоги, як підтримки. Вони були дуже раді <laughs> тому, що я і дуже були здивовані, що я до них приїхала. Я була дуже рада бачити їх, спілкуватися з ними. Я взагалі свою роботу дуже люблю, тому що вона пов'язана з людьми. А з військовими так особливо. <laughs> Тому що бувають різні ситуації, і дійсно не кожен із військових може прийти до тебе і відкрити свою душу, розповісти про все. Ще треба мати такий підхід до людей, <laughs> щоб вони могли і хотіли до тебе приходити. Якщо брати ще з 2014 року, тому що війна у нас з 2014 року, то самий важкий був 14-й рік. Дуже важко було надавати першу психологічну допомогу, яка була необхідна. Тоді я і ще три психолога, ми надавали цю допомогу в медичному закладі, в шпиталі нашим пораненим. Це було дуже важко, тому що ніхто до цього готовий не був, ні ми, ні наші військові.
А те, що буде повномасштабне вторгнення Росії, ну якось не хотілося б цього, але я якось відчувала це, лише не знала коли. Тому що якби по історії це ніколи не був братнім народом для України.